Доброго ранку, українська мовна телекомпанія «Столиця». Ми знаходимося в офісі Миколи Григоровича Маломужа і сніданок з Маломужем. Сьогодні тема нашої програми – все, що відбувається в зоні АТО, так називаємо зоні АТО. Доброго ранку, Микола Григорович.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я хочу представити сьогодні нашим глядачам всіх присутніх, хто у нас знаходиться на сніданку з Миколою Григоровичем.
Доброго.
Всім відомий Сергій Аркадійович Розумовський, полковник, журналіст наш українськомовної телекомпанії «Столиця» Олексій Донченко, а також журналіст, наш журналіст Страшко Михайло Тимофійович Страшок, вот, і е, координатор Михайлівського клубу, волонтер Майдану Сергій Іванов. Е, так. Ну і я, ваша Валентина Виноградова. Доброго ранку, Микола Григорович.
Доброго ранку ще.
Ну, знову ж таки, ем, АТО. Війна в Україні, яка вже триває вже <laughs> другий рік, так скажемо, два роки майже. Вот, вона називається у нас АТО. От ми хочемо зрозуміти, що сама назва АТО, що це таке АТО і чому війна в Україні називається АТО. Я думаю, що це цікавить абсолютно не тільки весь український народ, а весь світ. Саме головне питання до нашого генерала армії Миколи Григоровича Маломужа. От дайте нам, будь ласка, відповідь, бо ми не знаємо, кого запитати, крім вас.
Я думаю, що якраз і саме визначення АТО передбачає, що проведення антитерористичної операції. Це дійсно цільова операція, може комплексні заходи по якраз знешкодженню терористів. От. Ми неодноразово проводили ці операції і в Україні, і в гарячих точках, і двадцять вісім уже в Одеській затоці, в самому Сомалі, в складі миротворчих контингентів і проведені спецоперації по окремим надзвичайно важливим темам, зв'язаним із визволенням заручників українців, наприклад, в Чечні. Оце антитерористичні операції, які проводяться відповідними структурами, першої Служби безпеки України, розвідкою, військовою розвідкою, і вони мають відповідно обмежений локальний характер, як в правовому розумінні, так, зрозуміло, і проведення антитерористичної операції, використовуючи і оперативні, і, відповідно, і бойові структури для здійснення таких операцій. Класичний варіант АТО міг би бути якраз по Криму, коли появилися перші, відповідно, зелені чоловічки, коли відбулося захоплення Верховної Ради Автономної Республіки Крим. В цій ситуації це якраз і підставно було об'явити якраз і АТО, задіяти сили, засоби ефективного упередження, перші буквально дні, а не двадцять восьме, двадцять дев'яте, коли всі розписувалися в нездатності. Якраз би це упередило всі дії. От на той період якраз оцей формат АТО не був задіяний.
От, це класично і в правовому відношенні, і оперативному, і, відповідно, і бойовому, і організаційному форматі. От, після того, як ми втратили Крим, зрозуміло, розвернулася зовсім інша фаза. фаза. Це фаза, фаза іменно дестабілізації, проникнення, відповідно, спецслужб, спецпідрозділів, Гру Генштабу Російської Федерації, Еф Ес Бе, а це вже від, від підготовлені бойові структури, дуже ефективно діючі, і зрозуміло, які вміло, крім виконання спеціальних завдань, бойових операцій, відповідно, діяли на представників місцевого населення для того, щоб збурити ситуацію, об'єднати їх проти центральної влади і проти, відповідно, правоохоронних структур, і, відповідно, розпочалися масштабні операції. На початковому етапі, коли відбулося перше захоплення будівель Ес Бе У, Ем Ве Ес, відповідно, обласних адміністрацій, дійсно треба було проводити АТО. От і це була та фаза, коли вимагали е, виконуючі обов'язки Турчинова від голови Ес Бе У е, Наливайченка, відповідно представників Ем Ве Ес Авакова і інших керівників, які згідно Конституції законодавства повинні були виконати ці функції, ввести режим АТО, відповідно задіяти всі сили і засоби, а це в першу чергу Служба безпеки України, розвідки, от, відповідно спецпідрозділ Ем Ве Ес, військової розвідки, тоді Міноборони в цілому, якщо ми говоримо про більш широкі масштаби. А це друга фаза, коли дійсно АТО було доцільно і підставно. Але коли ми розпочали широкомасштабний наступ, ми втратили ініціативу, я прямо скажу, на Сході тоді. Ми передали на одному етапі якраз масштабний наступ, але це не дякуючи Турчинову або, наприклад, нашим керівникам дипломатії, а тим більше спецслужб. От, але після цього розпочалась фаза, так сказати, умовно гібридної війни, коли розпочалось поєднання якраз і широкомасштабних оперативних заходів, проведення спеціальних операцій, але потужними силами, а пізніше військових операцій за задіянням агентури, яка збурила місцеве населення, готувала якраз бойові структури, практично воєнізоване формування із вже жителів Донецької, Луганської області. От ця фаза, коли вже ми говоримо, перейшла в широкомасштабні формати, і ми втратили ініціативу, вона характеризується вже реальною війною, тому що є реальна агресія, реальне вторгнення на нашу територію, а це розпочинаючи від порушення якраз цілісності кордону, захоплення окремих територій і тим більше об'єктів, захоплення наших військових, представників спецслужб. Відповідно, це вже по всім ознакам і міжнародному форматі, як ми говоримо, правова оцінка, і відповідно за нашим законодавством є пряма агресія, розпочалась війна. В цій ситуації зрозуміло, що вже мова про якесь АТО не могло бути. АТО тільки могло бути секторально, по цим об'єктам, захопленим і тому подібне. Але якщо ми говоримо вже агресію відносно держави, це вже війна, і ми повинні були об'являти військовий стан, Відповідно, формувати потужне центральне верховне командування. Ми тоді запропонували і Турчинову, а пізніше президенту Порошенку, залучення професійних потужних е, фахівців і в системі безпеки, розвідки, оборони з призначенням перших осіб цих відомств на Ес Бе У, Міноборони, відповідно Ем Ве Ес, Національну гвардію, розвідувальні служби, стратегії оборони безпеки, відпрацював би стратегічні заходи по захисту кордонів, по проведенню спеціальних операцій на території Донецької і Луганської області, упередження таких дій в інших областях Південного і Східного регіону, а не тільки за рахунок добровольців. Зрозуміло, що це був, був системний прорахунок. Відповідно, цей центр не був створений. Ми планували, що буде як легітимний орган на базі ер ен бе о, але, відповідно, період воєнного стану – це розширені повноваження, надзвичайні повноваження, особливо по мобілізації, по концентрації, відповідно, сил і засобів, і як безпекового сектору, так і Міноборони. Зрозуміло, це планування системних операцій, це створення єдиного центру команди, який все координує всі війська, формує, відповідно, спеціальні підрозділи. У нас були потужні резерви з наших досвідчених фахівців. От і наш полковник Розумовський наскільки потужний фахівець, він це все добре знає, що десятки тисяч людей готові були якраз формувати спеціальний підрозділ, але з відповідним фаховим командуванням, відповідно командирам, які довіряли бійці і командири, і відповідно саме головне, ті командири бійці, які ми мали великий досвід якраз і війни в Афганістані, і проведення спеціальних операцій в миротворчих контингентах, і відповідно в спецназах, і проведення інших форматів потужних терористичних дій. А це десь за п'ятдесят п'ять-шістдесят тисяч людей. І злагоджені, потужні військові сформування з відповідним підкріпленням якраз і новітньою технікою, яка повинна була зразу ж появитися. Ми продавали тільки танки «Оплот» за триста шістдесят одиниць, а ми зараз маємо один до цього часу два роки. Це, зрозуміло, інший формат і захисту оборони, це успішні операції, і це недопущення вторгнення якраз і агресора на територію нашої держави. Це той прорахунок, який відбувся. Зрозуміло, ми зараз вже говоримо, що ніяке АТО не йде, йде війна. Зараз вона дійсно вона така, знаєте, локальна і, можливо, то активізація йде, масштабний наступ, то зрозуміло, на під впливом і міжнародної громадськості, і фактору все-таки те, що наші бійці і командири стоять стійко на е, межі розмежування, зрозуміло, от, е, ці масштабні операції відбуваються. Але це перемир'я в деякій мірі, хоча воно не може так відверто сказати, що це мир. Це постійно локальні війни по всім напрямкам, але якщо ми в цілому беремо, це війна, і характеризувати АТО і в юридичному, і в організаційному плані неможливо. І ті моделі, які задіються через АТО, вони не забезпечують реальне проведення відповідних і масштабних військових операцій, і відповідно спеціальних дій у цьому секторі, тому що Для цього треба особливі і можливості, і повноваження, і, відповідно, координуючі, координуючі центри, от, і задіяння всіх сил і засобів, це і організаційних, і людських, і технічних, і збройних, і фінансових особливо. Все повинно підконтрольно бути якраз цьому великому центру. А зараз, відповідно, йде такий, знаєте, процес розбалансування. У нас багато вже хлопців, які приїжджають і позавчора, вчора, командири батальйонів, замкомандири бригад, командири рот навіть якраз присутні були. Ми виїжджали декілька разів в останній місяць в зону АТО і бачимо, наскільки там, так сказати, знецінена ситуація. Уже наші бійці і командири розчаровуються, нема чіткої мети, немає єдиного завдання, чіткої позиції, пов'язаної з захистом оборони безпеки, перспектив, саме головне, а що ж далі? Скільки ми тут ще будемо в цьому болоті там і тому подібне. От е, така іще велика як стратегічна помилка, так і моральний політичний склад. Тим більше часто бійці і командири, які займають дуже принципову позицію, особливо недопущення злочинів в зону АТО, контрабанди, наприклад, інших, так сказати, неправомірних дій, вони ще переслідуються відповідними або внутрішніми органами правопорядку, або деякими представниками спецслужб, для того, щоб не заважали проводити вже тіньову злочинну діяльність. Як правило, на війні наживаються. Великі фінанси йдуть через центр, відповідно, через керівників держави, через Мін, Міноборони і інші структури, а вже на локальному рівні і це негативне явище є. Це ще більше характеризує неготовність якраз до виконання тих великих завдань в рамках уже війни фактично. Тому ми ще раз акцентуємо увагу, що зараз не АТО війна.
В первую очередь Николая Григорьевича спросить его мнение по поводу, кому выгодно, чтобы это все же было АТО, а не полноценная война, и как изменится ситуация, вот если изменится название юридическое АТО на полноценную как бы войну.
А, ну, на сьогодні ми говоримо вже вигідно двом сторонам. Це, зрозуміло, Російській Федерації, тому що це якраз формат консервації конфлікту і дестабілізації ситуації як і в зоні АТО, так і в цілому державі з урахуванням соціально-політичної ситуації і протиріч, які існують в суспільстві. Це перша складова. І вигідно керівництву України, тому що фактично всі проблеми, пов'язані з проведенням реформ, проведення реформування збройних сил, безпекового сектору, відповідно ефективна організація економіки, а ці вже програми є із відповідними інноваціями, інвестиціями, все відстає на інший план. І ще один момент дуже важливий, що фактично людей можна притиснути в будь-якому форматі. Тобто оцей формат демократії, за що стояв Майдан, це і відповідно і свобода слова, і відповідно а участь практично всіх державотворчих процесах, формування влади, реальної, яку презентується суспільству, презентується громадам, призначаються після на посади, контролюються відповідно громадами і відкликаються в будь-який момент, коли це було порушено. Не дивлячись, чи це президент, прем'єр, чи це голова сільради, чи представник правоохоронного органу, Нема, а тим більше суддя, нема довіри, зрозуміло, цей механізм повинен бути задіяний. Але все кинуто умовно на, на АТО, гроші, ресурси, все оправдання всіх проблем соціальних, економічних через АТО. І я просто можу чітко буквально свідчити, під час зустрічі з керівництвом Німеччини, Великобританії, Франції, Італії, США, Китаю, Бразилії і навіть прем'єр-міністра Австралії на клубі лідерів країн світу, а ми раз в півроку зустрічаємося, вони мені прямо говорять, що ця війна вигідна, зрозуміло, Росії, але й керівництву України.
Ну скажите, а что изменится, если Украина поменяет статус антитеррористической операции на полноценную войну, если примут юридическую статус?
Зараз це тільки локальний успіх, тому що дозволить дійсно концентрувати сили засоби, але при зміні тільки кадрового складу. Якщо в такому форматі нічого не зміниться. Тим більше, якщо ми об'явимо ну, військовий стан по всій країні, це буде ще е, не покращення ситуації в зоні АТО, більш ефективні дії, а погіршення ситуації громадян України, тому що це буде системне обмеження їх прав по всім напрямкам. Це можна і квартиру забрати, і машину там, і то подібне, але це якщо є політична складова, то тут буде відомо, кого це буде забиратися.
То есть на нужды армии, да?
От, а друга складова, дійсно, якщо ми змінюємо кадровий склад і Міноборони, і Генштабу, і Ес Бе У, от, і Ем Ве Ес, ну, Нацгвардію треба подивитися, розумію, в цій ситуації формується новий штаб, нова модель вже системи оборони і безпеки, це із нової концепції, з видами і новими збройних сил, це ж сили швидкого реагування, але реальні, як ми говоримо, це новітні види озброєнь, це і танкові підрозділи, але вже танки «Оплот», це і протитанкові підрозділи з використанням, відповідно, надпотужних ракетних комплексів, які знецінюють любі наступи. І ми вже, британці нам, прямо скажу, передали ці комплекси, а ми їх до цього часу не внедрили, поставили макет, то на цьому секторі ні одна танкова атака, ні Б Т Р не пішли. Тому що вони відслідкували, що ж, може це реальний не макет, а реальна бойова е, одиниця.
Боятся, да?
Да. Тому в даній ситуації якраз це потужна зміна концепції, зміна структури збройних сил, зміна така моделі дій. А це проведення якраз і диверсійних операцій, і по тилам, от, відповідно, і по штабам, і захоплення, ми зараз говоримо про Савченко. Я говорю, проведивши декілька спецоперацій, захопивши надзвичайно знакових осіб, Росія десять Савченко дала, всіх повернула. От. Тому в даній ситуації отакі бездіяльність, це, відповідно, вже неофіційна або офіційна домовленість між керівниками Росії і України в цьому секторі. Зрозуміло, що перспектив системних змін сьогодні немає. Потребує дійсно переформатування якраз і керівного складу, і самого Ер Ен Бе О, якщо ми говоримо в цілому, тому що зараз повинна функції бути і основні, от, в складі якраз цих осіб потужних, включає дипломатію нашу, і вихід на потужний формат двадцятки для врегулювання ситуації аж до відбудови Донбасу. Це окрема тема, про яку ми говорили, але це той, ця модель, яка поряд із нашими зусиллями в системі Міноборони, безпеки, повинна бути задіяна для вирішення вже і довготермінових завдань і по Донецькому, Луганському напрямку, і включаючи Крим.
А що конкретно зміниться, якщо ввести військовий? Є закон України про військовий стан. Там чітко по параграфам розписано абсолютно обмеження прав, і хто тоді, який заходить і що відбувається, це є чітко вказано в законі України. Хоча сьогодні Україна, на жаль, перебуває, ну, скажімо, не зовсім в зоні закону, тому що якщо АТО, то не має бути і призову до, скажімо, наших громадян і наших дітей до, скажімо, на війну, і куди їх відправляєте, то вже скільки призовів і все таке інше. Мені б хотілося б, щоб ви сказали, бо ви, я знаю, займалися вчора аналітикою, саме офіційною, тому що, на жаль, і офіційна аналітика, і та, яка і фактичні втрати наших людей, і взагалі те, що відбувається в зоні АТО, різко різниця, бо я як журналіст також маю факти, навіть ті, які, ну, люди, на жаль, не можуть, вони підписували документи про державну таємницю і все таке інше, і багато людей, які свідчать, що навіть військові частини цілі, замість того, щоб наступати і визволити міста, то вони навпаки вночі відступали і все таке інше. І таких фактів дуже багато, як міста продавали за гроші, і війна на крові, на, на, на те ж саме щастя, багато людей свідчать, що це великі кошти. Знову ж таки, і навіть те, що зараз кажуть, що головою там адміністрації буде той же Ахметов і Бойко, і все таке інше, ідуть договорняки, і, на жаль, олігархи творять свої діла, і про це мовчати журналісту мені, наприклад, не, не, я не маю права це, це робити. І хотілося б по Іловайську, нам була Іловайськ, було Дебальцево, офіційні втрати, неофіційні втрати, це зона АТО, так називаємо, такі, такі великі, великі втрати люд, людей і взагалі мирних жителів, біженці, які в нас називаються теж переселенці, і, і це мільйони людей. І це мене через те оце дивує, це АТО, весь світ на нас дивиться, звичайно, Сирія зараз теж, війна в Сирії, але ж ми, українці, ми маємо волати на весь світ, а не чекати, нас вбивають, винищують наш народ і нашу націю, і ми саме віримо, і що Микола Григорович Маломуж, наш лідер, який дійсно має зупинити, ми, народ України вірить в вас, Микола Григорович, що воно має це АТО, АТО це ж якийсь має бути термін якийсь АТО, якщо це антитерористична операція, це ж не може рік, два, п'ять років відбуватися АТО. Або хай це назвуть так, як воно відбувається, і тоді ми будемо знати, що в нас війна громадянська, чи яка вона, чи між державами війна, чи як. Тоді народ України, жінки, наприклад, нас багато, піднімуться і підемо ми вже Захищати нашу державу, наших дітей, тому що те, що відбувається де юре так, а де-факто так, навіть е, теж спілкувалася, мені спілкуватись доводиться з багатьма, е, скажімо, добровольчі, е, добровольчі батальйони, які бояться говорити на камеру зараз, бояться, тому що їх дійсно винищують. Є такі випадки, що просто розстрілюють, лякають. От, наприклад, він не має офіційно, хлопчина знаходиться в розшуку, не має офіційно статусу, що він учасник бойових дій, бо він добровольчого батальйону, наприклад. А він перевозив по завданню керівників зброю. І його ж взяли, зброю забрали, йому написали, що він три автомати віз, а насправді було там тридцять п'ять автоматів. Те забрали, а на нього кримінальну справу, і людина знаходиться в розшуку. І, і таких випадків, це не одиничні випадки, Микола Григорович, а це страшне діло, що відбувається, бо коли ми оце почали говорити з вами на, на цю тему, і коли ми вже зрозуміли, то ми вирішили, що саме ви і саме, ну я принаймні точно вирішила, що тільки ви можете зупинити те, що там зараз відбувається. Бо якщо не зупинити, то це затягнеться на, ну, мого життя не хватить на те, щоб там зупинити. Це гібридна війна і те, що е, Розумовський знає, бо він саме миротворчий контингент, е, він був не в одній країні і розуміє, як, як відбув, що таке зона АТО. Принаймні хотілося б від, від вас зараз почути теж, що ви думаєте на те, що я сказала.
Ну, я абсолютно как бы поддерживаю Николая Григорьевича о том, что э, уже фаза такая вышла, да, что называть ее АТО, ну как-то ну, просто, просто невозможно.
Территория такая, Лихтенштейн, наверное, меньше, да, чем территория нашей антитеррористичной операции.
Да, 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 да. И потом, э, но тут есть определенные коллизии. Если мы говорим, что это АТО, то тогда встает вопрос, что там делает армия. То есть армии запрещено участвовать в каких-либо действиях внутри страны. И, честно говоря, мне вообще непонятно, зачем нам триста восемьдесят семь тысяч милиционеров и под тридцать тысяч сотрудников эс бэ у. То есть, ну, там, да?
сорок.
Да, даже сорок.
Было сорок шесть, сейчас я передам.
Да, то есть к чему, к чему еще какой-то призыв?
сорок два вже.
Сколько ж тех террористов, да? И можно много говорить о Путине, да, но когда начались чеченские конфликты, то Путин в России выступил там на закрытом совещании и сказал: меня не интересуют ни чины, ни погоны, ни, ни должности. Каждый пройдет через Чечню. И даже генералы там в статусе замом, замначальника генштаба и прочее отправились по две недели были каждый. Каждый. Ну, то есть, а у нас сегодня вон ходят эти ребята, полицейские новые, красивые, конечно. Но я бы, например, каждого десятого отправил посмотреть, что там происходит, да, хотя бы на, на неделю. Потом, ну, сделал ротацию такую, да, чтобы поняли, что такое родину любить. Вот. Это первый вопрос. Что, что там делает армия, если это АТО, да?
Второе, если объявить войну. Опять же, понимаете, вот гибрид, да, гибридная война, она тем и страшна, что она совершенно друг, понимаешь, другой формат, не, не, не готова ни международное сообщество к такому формату войны, ни, ни правовые системы, ни государство.
Кому?
Это новое абсолютно явление. Объявить войну, в войне есть противник. Мы не можем объявить войну никому. Сказать, вот у нас война. С кем? Ну, то есть надо указать, кто наш противник. Либо признать, что у нас гражданская война. И то, и то, ну, понимаешь? Объявить сегодня войну России, ну, как бы, <clears throat> оно, конечно, можно.
Ядерній державі і розпочати Третю світову.
Да, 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 и распочати треть, именно, Третью световую. Поэтому тут э, очень багато вопросов.
А объявив войну эл дэ эн эр, тогда признать их получается официально, да?
И да, по, и, о, абсолютно правильно ты говоришь. Признать гражданскую войну с ДНР и ЛНР, это значит, мы их призна, ну, признали, что они существуют как, как
Але правильно Микола Григорович каже, саме там треба було військовий стан оголосити саме на тих територіях і все.
э, есть, есть, есть иные возможности, знаете, в Конституции, когда э, никак не могли поделить Одессу между Гурвицем и Боделаном, то Кучма, ни минуты не задумываясь, ввел чрезвычайное положение в Одессе и прямое президентское правление. Понимаешь? Есть и такой формат. Почему обязательно військовый? Можно чрезвычайно.
Предлагали в Крыму вот так вести, да, надзвичайний стан.
Да, оно ничем, оно де-факто ничем не отличается, оно дает возможность как бы маневра такого, да. И, а то, что сегодня, <clears throat> вы понимаете, в чем дело, еще чем страшен этот конфликт? Вот именно в таком формате. Он и, это пока русские не понимают. То есть мы сегодня, знаете, все время говорили, что Укра... Украина от России опаздывает там на сколько-то лет. У нас там мы за ними идем, и у нас там то, что у них случается, а потом лет через пять мы там то же самое, да? Сегодня наоборот. Мы Россию опередили лет на, на, на несколько лет. Мы уже находимся в том, что их только ждет. Потому что все, что сегодня у нас происходит, мы увидим. Мы увидим в Москве. Мы увидим, мы все это увидим.
Рано или поздно.
Рано или поздно, да. И то, что они не понимают, какой факел они подожгли. Что сегодня вот то, что происходит на Донбассе, оно одним наличием своим. То есть вот э, можно уже ничего не делать. То есть вот оно может как это я как кровоточащая язва быть, оно уже оказывает этим влияние и на события в Европе, и в Украине, и в Крыму, и на Ближнем Востоке, потому что все смотрят и думают, опа, а можно и так. А раз можно так, да, и мировое сообщество ноль, никто на это не реагирует. А почему так нельзя в Беларуси? Она вброшена, снос государственности, зона управляемого хаоса, и все. Оно, оно, оно распространяется уже без, без силы оружия. Этим оно страшно. Как сегодня это... Как сегодня, э, мало того, что надо кадровый резерв и все, что говорит Николай Григорьевич, да, надо придумать еще формат как вам сказать, чтобы люди, которые в этом задеяны, задеяны, да, они поняли, что есть другая идея, лучше, свет, ну, э, светлее, чтобы... Э, сегодня нельзя ходить, бить палкой каждого по голове и говорить не делай. Надо показать, э, понимаешь?
І, і навіть ті переговорщики, які представляють Україну, їх треба поміняти від українського народу вже, якщо не може це зробити керівництво вище.
То есть, да, фактически, фактически, да, фактически Украина сегодня должна показать новый цивилизационный формат, привлекательный, знаешь, для всех, для того же Крыма, для всех. Чтобы все увидели и сказали, о, вот это та держава, которую мы все хотим быть в ней, хотим жить.
Что, что мы сейчас с треском проваливаем, как мы всем говорим.
Конечно, проваливаем. Мы проваливаем самое главное. Мы не можем дать никакой...
Сергій Аркадійович, слухаючи вас, дивіться, ідея, яка виникла така дуже досить серйозна, що ті переговорщики, які ведуть переговори з тою ж самою Росією, світом, ці мінські домовленості, якщо в нас недолуге керівництво, ми ж не винуваті народ України, а несе втрати саме народ України.
Подожди, вот, ну вот. Угу.
Можливо, від народу України треба делегувати свого представника, дипломата, який би мав би представляти народ України там на тих переговорах.
Слушай, да не... О каких переговорах мы вообще говорим? Мне все интересно, кто эти люди, <laughs> вопрос, кто эти люди, которые присутствуют в Минске?
А от об этом я и говорю.
Кто, кто их уполномочил, да?
Бандиты с той и с другой
Про це я й кажу.
Ну, понятно, Леонид Данилович Кучма, бывший президент Украины, честь, хвала ему, наш президент.
стороны.
Но кто он сегодня, да? Его кто-то уполномочил, да.
Ніхто.
Кто такой Медведчук там?
Взагалі ворог українського народу.
А кто, кто такой Захарченко, кто такой Плотников? Кто эти люди? О чем они договариваются? Кто их, понимаешь?
Так про це й мова.
А,
Може народу України делегувати дипломатів своїх.
и вообще, где та точка, в которой идут настоящие, ну, вот официальные переговоры, да? Вот, как же правильно говорит, давайте двадцатку. Давайте те, соберутся те, кто гарантировал при изъятии ядерной зброї Украины, гарантировал ей территориальную целостность и недоторканность. Где эти люди? Давайте их собирать. Вы же гаранты, в том числе и Россия. Что ж это, что ж это делать?
І вони ж підписували документи про цілісність кордонів, в тому числі і Росія.
Нет, понимаешь? А, а если так, если вы говорите Хельсинки нафиг, договоренности о гарантиях нафиг, все нафиг, так это что, решаем, что это передел а, мира, мирового порядка новый?
Мира.
Тогда не вопрос. У Украины достаточно сил. Мы, мы, надо вводить ограниченный контингент на остров Змеиный, посылать все соглашения о его продаже нахрен и забирать эти нефть, нефть и газ, который там сегодня Шеврон, Шелл и прочее. Понимаешь? О чем мы должны тогда
І всі мовчать.
соблюдать эти вещи, понимаешь? У нас тоже куча территориальных претензий. В той же Польше, там остались части Украины, в той же Кубанской области. Ну, то есть тут, тут очень много. Может быть, может быть еще одна Украина от моря до моря. <laughs> Знаешь?
Ну, мы посмотрим, пройдет десять лет, если как бы сохранится такой строй в России, может, у нас и будет возможность говорить о том, что Кубани
Да, да, да. А, может быть, может быть.